Сонце вранці прокидається, всім малятам посміхається. Посміхнись йому і ти, будем в дружбі ми рости. Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Чи потрібна вона дитині? Так, звісно, потрібна. Кожна дитина має право товаришування з тим, з ким вона хоче. Людина не може жити в самоті. Вона живе в суспільстві, ходить до крамниці, відвідує перукарні, театри, їздить у транспорті, навчається в школі. А у вас є друзі? Які вони? Які риси характеру повинні мати друзі? Так, друг повинен бути добрим, вірним. Друг завжди приходить на допомогу. Друг ніколи не залишить в біді. Які прислів'я ви знаєте про дружбу? З ким поведешся, від того й наберешся. Що означає це прислів'я? Так, у друзів часто з'являються спільні інтереси, звички. Вони можуть бути гарними, а можуть бути й поганими. Друга за гроші не купиш. А ви згодні з цим прислів'ям? Так, дійсно, за гроші не можна купити дружбу. Дерево міцне корінням, а людина друзями. А як ви розумієте це прислів'я? Так, у дерева є коріння, якими воно міцно тримається на землі, а в людини є друзі, з якими вона пов'язана дружбою. Справжні друзі завжди прийдуть на допомогу в скрутну хвилину, дадуть добру пораду. У народі кажуть, дружба та братство – найкраще багатство. Хто має вірного друга, може розраховувати на його допомогу. Тому ніколи не сумно, бо для друзів завжди знайдеться купа веселих, цікавих справ. Послухайте вірш українського письменника Романа Завадовича «Українські діти». Ой у саду, у садочку, квіти процвітають. То не квіти, ой то діти по садку гуляють. Ой в садочку, на горбочку, розквітають рожі. То не рожі, то дівчатка українські гожі. Ой у саду винограду черешні та вишні. То не вишні, то хлоп'ята українські пишні. Ой листочки зелененькі, а синенькі квіти. Хай на славу молоденькі виростають діти.
З чим поет порівняв українських хлопчиків та дівчаток? Так, з квітами, з вишеньками. Що роблять діти так само, як і квіти? Так, зростають. А зараз ми з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Наприклад, краще гратися не самому, а так, всі разом. Щасливий той, хто має так, багато друзів. Того, з ким дружиш, не можна правильно ображати. Справжні друзі завжди одне одному так, допомагають. Дітки в нашій групі хороші й так, дружні. Якщо ти провинився, попросив друга так, вибачення. Молодці! Деякі невиховані діти думають, що під час з'ясування суперечок з товаришем слід кричати, говорити образливі слова, іноді навіть штовхнути чи вдарити. Чи вважаєте таку думку правильною? Звісно, ні. У нашій групі багато діток. Всі ви різні, але об'єднує всіх вас одне. Кожній дитині хочеться, щоб її оточували добрі друзі, щоб у колективі, в якому вона перебуває, панувала дружба і злагода. Звичайно, щоб до тебе ставились привітно, потрібно й самому поводитися приязно, бути ввічливим, не затівати сварок, суперечок. Давайте пригадаємо правила дружби. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Поділися з товаришами, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. А зараз пригадайте українські казки і назвіть тих персонажів, які в казках були друзями. Так, у казці «Колосок» друзями були ледачі мишенята. У казці «Ріпка» всі персонажі казки були друзями. У казці «Рукавичка» друзі всі, хто жив у хатці рукавичці. У казці «Котик і півник» друзями були котик і півник. Молодці! А я вам пропоную вдома разом з батьками намалювати ваших друзів і роботи надіслати мені. До побачення! До зустрічі!